Кнопка виклику офіціанта R шістсот п'ятдесят RECS Maserati. Кнопка виклику R шістсот п'ятдесят Maserati торгової марки RECS США стала справжньою сенсацією для всіх професіоналів в області електронних систем виклику персоналу. Елегантна форма кнопки кольору темної вишні виготовлена за спеціальною технологією, що відповідає стандарту захисту ай пі шістдесят сім і витримує повне занурення у воду на глибину до одного метра. Дизайн кнопки виклику офіціанта R шістсот п'ятдесят RECS Maserati гармонійно поєднується з вишуканим інтер'єром дорогих ресторанів і розрахований на найвимогливіших клієнтів. Кнопка R шістсот п'ятдесят діаметром шістдесят п'ять міліметрів і товщиною шістнадцять міліметрів виготовлена у герметичному корпусі з ударостійкого А Б С пластику з лаковим покриттям. Це сучасний радіоелектронний пристрій з вбудованим мікроконтролером і цифровим синтезатором частоти чотириста тридцять три мегагерци. Живлення кнопки виклику здійснюється від батареї живлення типу двадцять три А дванадцять вольт. Зі зворотнього боку кнопки двосторонній скотч, за допомогою якого можна надійно закріпити її на підставці або будь-якій гладкій поверхні. Для створення ідеальної кнопки виклику працювала ціла команда дизайнерів та інженерів. Розробники постаралися зробити кнопку виклику R шістсот п'ятдесят одночасно красивою, ударостійкою та водонепроникною. Завдяки сучасним технологіям на світ з'явилась найелегантніша і найнадійніша кнопка виклику R шістсот п'ятдесят RECS в стилі автомобіля Maserati Gran Turismo. Кнопка виклику RECS R шістсот п'ятдесят Maserati сумісна з усіма приймачами та пейджерами фірми RECS. У цьому відео ми перевіримо водозахищеність цієї кнопки. Для цього ми використовуємо два популярні пейджери годинника R нуль два recs і R нуль шість recs, в яких вже запрограмована кнопка виклику RECS R шістсот п'ятдесят Maserati. Відпускаємо кнопку виклику RECS R шістсот п'ятдесят Maserati у ємності з водою. Як бачите, кнопка RECS R шістсот п'ятдесят Maserati, навіть повністю опущена у воду, без проблем продовжує працювати і подавати сигнал на пейджер годинник R нуль два і R нуль шість recs. Завдяки якісному захисту корпусу кнопки вода не може попасти всередину. Індикатор кнопки світиться при кожному натисканні на кнопку. Електронна схема передавача генерує цифрові сигнали, які приймаються на пейджері. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і залишайтеся з нами.